Усім привіт, друзі, з вами, як завжди, Hohker, і сьогодні ми продовжимо оперську їзду в GTA 5. І я вас спішу обрадувати. Ви мене розчарували, бо тому що ви не набрали дуже багато переглядів на останніх відосах. Ви реально охреняли, я думав, ви мене чекаєте. Ну, що я, то я, скатився, то скатився, бо тому що нічого не знімав, але пора вже все відновлювати. Значить, сьогодні я поки що поїхав у спортзал з самого ранку, позаймався тут трохи. Люди пішли, зараз тут всіх виганяють, бо тому що тут якийсь там, ну, якась тут перерва. І знаєш що, пам'ятаєте, от буквально минулої серії з нами був такий пацанчик Олівер. Ну так от, що я вам зараз хочу сказати. Цей Олівер то такий пацанчик, що живе в общазі. Він не має грошей, в нього дуже-дуже херова машина, котру ми йому просто підігнали зимою. О, ну, що я вам можу сказати? Я вирішив сьогодні Оліверу допомогти з життям і облегшити його. Я, значить, от буквально пару хвилин назад йому подзвонив і сказав, де ти є, давай зустрінемося, я хочу з тобою поговорити і тому подібне. Він сказав, що він зараз у себе на общазі, так що давайте ми до неї вирушаємо. Опа! Проскакуємо на червоне світло, а тепер на жовте світло. Так, тут ми по прямій право-ліво подивилися. Опа, тормозимо перед цим от відром. Так, а ви поки що напишіть в коментарях, як ваша справа. Так, ну, давайте попробуємо боком зараз цього пацана обігнати. Опа, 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 опа. Поморгали йому фарми. Тихо, в мене задня втикнулась. Все, першу втикаємо. Валим боком сюди. Ой-ой. Сюди, газ, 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 газ. Давай, БМВ, БМВ, поїхала. Сюди. Сюди. Опа. Ми вже 220 тут по місту летимо. Всюди на жовтий проскакуємо. А, тут ні, тут вже червоний зловили. Сюди, ну тут поки нікого нема, можна проскакувати в гетто на червоний. Так. Завертаємо от сюди і їдемо. А ось і, в принципі, центр, ну, це, так скажемо, ти от, схід гетто. Ну, і дуже тут небезпечно заходитися, бо тому що тут то балиси, то феміліс, тут війни, перестрілки постійно. Так, а ось і общага. Так, окей, паркуємось. О, от Олівер вже тут бігає, дивіться, паркуємо поки що нашу BMW, бля, 300 FPS. Так, Олівер!
О, привіт, привіт. Я у бомжа тільки що свиснув бутилку водки.
Ага. Так, ну слухай, коротше. Поїхали зараз покатаємося, окей?
Давай. Дивись, який у мене файний зазік.
Да. Ну, да, як тобі їздиться, стій там. Фу, ну відкрий двері.
Ну, там чуть-чуть говна є.
Фу, бля, як там воняє, ти що, як ти там їздиш?
Блін. Зазік, в багажнику тут є труп бомжа.
Окей, ладно, поїхали зі мною, зараз я покажу тобі. Куди до мене сів? Сідай в свій зазік. Давай на оффроад на ньому поїдемо.
Та блін.
На оффроад давай поїдемо. То дуже файно буде.
Так, окей, поїхали, давай, давай, давай.
Що тобі надо?
Та поїхали, давай зі мною покатаємося. Боже, ви подивіться, що той Олівер там ісполняє. Так. Я вам поки що ще не розказав, але я Оліверу збираюсь подарити хату, я йому збираюсь подарити машину і збираюсь йому дати трохи грошенят і влаштувати його до себе на роботу в автосервіс. Тихо, він мене вже там підганяє. Ну окей, давай. Підганяєш, то дожени давай ту BMW. Опа, дивіться, дивіться. О, не можу догнати BMW, бачите? О боже, він влітає постійно, його ще їздити треба навчити. Тихо, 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 тихо. Олівер, ти там?
Да.
Коротше, притормози давай тут, не їдь швидко по Лос-Сантосі. Проскакуємо на червоний, тут на зелений. Акуратно і валим боком. Опа, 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 опа! Обганяємо Е39. Опа, опа, боком, боком валим. Тута, сюди. Опа, чик-чик, сюди. О, вписались. Так, а тепер ми тормозимо і чекаємо шкіта нашого. Де той Олівер? Блін, я його не бачу вже. Ви подивіться. Або шпар, шпар. Тормози, тормози, придурок! Олівер, ти там цілий, ні?
Да.
Я так не думаю, ладно. Та поки що проскакуємо, поки нікого нема. Штрафи, Олівер, я всі оплачу. Тихо, що ти сполняєш? Просто їдь акуратно по Лос-Сантосі, акуратно.
Я не вмію, я не вмію.
Ти не вмієш на таких зазіках їздити?
Ні.
Вони дуже важкі в управлінні, я то знаю.
Я не вмію на машинах їздити, ти що?
Ну то нічого. Уй, бля. Нічого, ми те зараз навчимо швиденько. Тихо, бля.
Я купив водійські права недавно.
Як ти міг купити водійські права в свої 13 років?
Я стибзив у когось.
А як ти їх купив?
За стакан водки.
Ага. В бомжа, той, що в тебе в багажнику.
Да.
Ну ладно, коротше, люди. Нам треба поки що виїхати на трасу, і там недалеко будуть гори. Ну там зовсім поруч будуть гори. Вот, ось це от гора. Зараз я попрошу Олівера туди заїхати, і ми взірвемо йому зараз ось цей от зазік. І після чого, хай він трохи позлиться, і потім я йому вже скажу, що я збираюсь робити сьогодні. Сьогодні повністю він керує моїм баблом, але в нього буде той от, як його, ограничений бюджет, в нього буде всього лиш $1 мільйон бюджет. Але, ну, що я вам тут можу сказати? Можливо, хтось скаже, да ні, ну ти ж такий багатий, ну поділися, ну що ти такий жмот? Я вам скажу, я ж недавно обанкротився. Я з нього відвалив суму немаленьку. Так, Олівер, їдеш там?
Так.
А, їде, їде. Так, а от тут нам уже треба заїжджати, от сюди. От сюди, Олівер. І ось.
І що тут?
Ну, давай, я паркую BMW, вилазь. Вилазь, давай я за зазік сяду.
Нафіга ти? Ні, це моя машина.
Та нічого, я вмію їздити.
Ти не вмієш їздити.
Я їздив на чотирці з 12 років. Давай Що?
А тобі не воняє там? А тобі не воняє?
Та воняє трохи, дивись, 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 що той зазік вміє, бачиш, диви, як по офроуду валим.
Видиш?
Да.
Опа, сюди, сюди. Ой, диви. Ну, непогана машина, я тобі так скажу. Диви, як вали.
Ну я протечу.
Що?
Це найфайна машина.
О. О, давай, давай.
Мені здається, ти трошечки необережний.
Та не сси за то. Ой-ой-ой. Так.
Ти що, хочеш мою тачку угробити?
Та не сси, ми ще ні разу навіть не влетіли, давай! Вилазь звідси відро. Так, ладно, давай її ось тут лишу. Чуєш, Олівер?
Ти фару розбив.
Ні, вона тут в тебе й була розбита. Чуєш, Олівер, можеш, будь ласка, відійти ось туди? За дерево. Так, люди, коротше, що, настав той момент, ми дістаємо вже РПГ і взриваємо.
А навіщо тобі РПГ?
Да, так, побачиш.
Навіщо?
А, ти що, дурак? Олівер. Ну, як би ти вибачай, але подивись ось сюди.
Що? А де мій зайчик?
Ось це, що від того зазіка лишилось. Ти що б'єшся, Олівер, ти що б'єшся? Ти, не бий мене, ай! Олівер! Я кажу, не бий мене! Інакше зараз получиш. Знаєш так, Олівер, я не просто так зараз зірвав твій зазік. Це, по-перше, був пранк, а по-друге, сьогодні
Ну все, ти мені винен 10 бутилок водки.
буде твій найкращий день. Я купую тобі сьогодні машину, я даю тобі сьогодні гроші, я купую тобі сьогодні хату.
Ну я розумію, що це все пранк. Ти мені нічого не дасиш.
Окей, поїхали, провіряємо. Провіряємо, провіряємо, пішли. Ходи, ходи.
Тобто у мене є 1 мільйон доларів.
Да, я тобі зараз даю 1 мільйон доларів, і ти на той лям мусиш купити собі машину, хату, і ще я тебе пристрою до себе на роботу. Все, в свій детейлінг. Все поняв?
А я буду там прибиральницею?
Механіком або прибиральницею, вже як хто решить. Поняв?
Напевно, так.
Напишіть в коментарях, люди, ким працювати Оліверу, прибиральником чи автомеханіком.
Механіком.
Ні, пишіть прибиральником. У нас там в сервісі брудно.
Пишіть механіком.
Ні, пишіть прибиральником. Знаєш так, дивися. Пригаємо зараз ми шикарну BMW, поняв?
Можна її взірвати?
Ні. Є
Ну ти ж мій зайчик зірвав?
Олівер, виліз з машини.
Ну я чуть-чуть подрівчу.
Ні, та ти не вмієш дрифтити, тут треба вміти. Ай! Я зараз передумаю тобі купувати щось. Подивись, що ти зробив.
Машина трошки напереділа.
То чужа машина, Олівер.
Та нічого.
Йо. Ой, бля. Взяв мені, розмотав мою BMW. Я її взагалі в Чорнобилі знайшов. Я з неї ні копійки не відвалив. Хіба що на відновлення. Ну, вроді.
Краще б мені подарив.
А на що вона тобі?
У мене крім Зазіка нічого не було. Ну тепер і Зазіка немає тільки.
Та не бійся, ми зараз тобі, по-перше, їдемо купувати хату, поняв?
Тобто я переїжджаю з мусорки?
Да, ти переїжджаєш зі своєї тупої общаги в нормальний дім, в Міррор парку.
Та де?
Ну, десь ось там вот. Де ми зараз тримаємо дорогу.
Ніфіга собі.
Ой, я так черканув вроді колесом. Ладно, поїхали, поїхали. Як тобі така їзда? Не страшно?
Та ні. Я ще більше ісполняв, ти що?
Більше ісполняв, кажеш? А що, якщо я тобі скажу, що я маневрами так тікав від копів, я той от, пригав з вежі.
Да.
Я все робив. Я тобі можу сказати хіба ж так, я робив все, що міг. Пам'ятаю навіть той от, ну. Я робив, коротше, все, що міг, я вбивав просто машину, а то що ти там їдеш ось так вот, отак вот. Ну, і врізаєшся в дерево, ну, то не називається ісполнення, ти поняв?
Ну це ж прикольно виглядає.
Ні, то не прикольно виглядає. Так, ладно, давай постоїмо на світлофорі, мені вже шкода гроші на штрафи віддавати. А, боже, тут челік тут, то от направо поїхав, на штаті можна. Ах. Чуєш, ти не замітив, що постійно такі світлофори на зелений дуже короткі, а на червоний вони довші, ніж мій орган.
Саме тому я їду на червоний.
Ну ладно, давай право-ліво. Ну нікого нема. О, ну якраз таки зелений це засвітив без жовтого. Так, стоїмо, ладно, право-ліво нікого. От, ще й зелений знову засвітився. Так, акуратно їдемо. Дивись, ми вже під'їжджаємо до твого дому, котрий я зараз буду викупати. Ну ми проскочили. Але дивися, на кого оформляємо дім? Вибирай, на мене чи на твоїх батьків, котрі тебе вигнали.
Краще на тебе.
Ну окей, все. Мені, в принципі, тут дім нахера не потрібен.
Ну, я теж так думаю.
Я, знаєш, я ти зараз так от признаюсь, мені зараз самому нема де жити. Бо перед тим, щоб свалити Vice City, я продав свою хату.
Ти в Vice City був?
Та, ну, а як ти думаєш, куди я пропадав? Цілий місяць.
Я откуда знаю, у тебе й багато справ.
А, ну, в Vice City я був. Так, коротше, дивися. Зараз ми будемо вибирати тобі хату. Поняв? Дивись, яку ти хочеш? Хочеш таку маленьку, щоб все було поруч і все вмістилося, чи великий особняк?
Великий особняк.
Окей, ну великий особняк у нас є ось тут. Вибирай.
Ну от слухай.
М,
Ось цей от непоганий, мені здається.
Давай.
А ну. А, він не продається, він не продається, Олівер, чекай. Ми не зможемо його тут купити. Поїхали назад. Уй, бля. Збили стоп. Я черканув крило, Олівер. Ну як так? Дивися. От там ще є якийсь великий особняк, бачиш? Отут.
Тут теж прикольний.
Ну, він, в принципі, нічим не відрізняється.
Ну, давай його тоді.
Впевнений?
Ща я хочу внутрі подивитися.
Окей. Дивись його всередині.
Та це разом.
Вони там всередині всі однакові, наскільки я знаю. Всі. Ну дивись, дивись, що там. Ну нормально. Місця мало, щоб кудись походити, але нормально. Ну, двохповерховий, дивись. Там от вихід на задній двір, тут от я не знаю, що туалет робить. Так, окей, давай піднімемось сюди. Ну дивись. Можеш дивитися за своїми сусідами, що вони роблять по ночам. Отут от взагалі якась ігрова кімната, подивись.
Опа-на, це цікаво. Ого, тут відкритий цікавий сайт.
Олівер, і ліпше не дивись. От диви, отут от взагалі твоя спальня буде. Так, ну коротше що, берем ту хату.
Да.
Так, окей. Сюди, в принципі, може вірватися хто завгодно, навіть бомжі. Ну такий у нас тут мір-парк. Ладно, коротше, чекаємо хазяїна і зараз будемо викупати в нього ту хату. Так, ну, мужик, перерахуй там, там рівно 200 тисяч доларів.
Та я не буду перераховувати. Ну я вже тут бачу, тут двадцятки там 100 200 тисяч.
Все, домовилися.
Да.
Все, Олівер, вітаю, маєш тепер хату. Ти що робиш, Олівер?
Все, він тут більше не потрібний, тепер валим.
Так, я зараз заберу хату назад і віддаю гроші. Ми ще нічого не підписали.
Олівер, не балуйся цим. Так, коротше, мужик, що, оформляємо хату на мене давай. Так, ну все, дякую, ми поїхали. Що, Олівер, ти щасливий?
Я аж обосрався від радості.
Так, ну що, поїхали тепер тоді за машиною. Як би дивися, тобі треба на чомусь перебиратися. Або дивися. Я можу зробити зараз так, ти на маршрутці можеш добиратися кудись. Але маєш хату свою?
Не треба. Маю.
Ну, можеш на маршрутці добиратися.
Не хочу.
А чому?
Бо там воняє. І це довго.
Ким? Бабками?
Оузом.
Яким оузом? То хто?
Ну, це така шлюха є.
Ладно, заводимося. І поїхали акуратненько звідси. Мужик ж там досі стоїть, прощається з домом. Так, ну дивись, Олівер, ти довольний, що ти маєш хату?
Дивися, тут аж обосрався від радості.
Ну, я бачу. Коротше, давай, а тут в мірпарку, дивись, навіть світлофорів нема, ти можеш собі сповняти скільки хочеш, тут мусора навіть не їздять.
Але ж там був мусоровоз.
Та я маю на увазі поліцейські. Так, Олівер, дивись, в них буквально вчора всі машини розібрали, тому лишилось дуже і дуже мало. Заходь. Чекай, давай прилечу. Так, ну що, вибирай собі машинку, дивись. Ну, BMW я тобі зразу кажу, ну не вибирай, я тобі BMW не куплю. Ось цю.
Ну я в машинах не розбираюсь.
Ну, BMW я тобі не куплю, стопудово.
Чого?
Ну, вона дуже дорога.
Скільки?
Стій, ти не заводь, головне. І не їдь. Ну, вона дуже-дуже дорога. Ну, Олівер, не можна не сідати в неї взагалі.
Ну, короче, ти жлоб. Так.
Так, там от всі машини розібрали, там вчора я бачив, стояв Lamborghini, Maserati. А ось тут лишився Lexus і Hyundai. Ну, вибирай. Hyundai або Lexus.
Хентай?
Та, Hyundai чи Lexus.
А я думав хентай. Ладно, подожди-ка.
Ну, подивись там салони.
Ну, мені колір не подобається хентая.
Та не бійся, його ж можна поміняти пленку наклеїм.
Ну, а тут салон такий собі.
Ну, вибирай.
Ладно, вибираю цю червоненьку.
Окей, все, стій, не їдь нікуди, вилазь. Та вилазь. Я йду, оформляємо її на мене чи на батьків твоїх?
На тебе. На мене, на мене.
Ах, ладно. На те її не можна оформити.
Бо я шкет.
Да. Все, я чекаю Володара. Все, Олівер, пішли звідси.
Давай.
Ми вже, люди, щойно розписалися. Ми зараз будемо вигружати звідси цю машинку. Ти довольний?
Так, так.
Все, вигружаємо, зараз веземо її на детейлінг мій, поняв?
Сідати?
Та. Коротше, Олівер уже. Що в мене за FPS? Коротше, люди, Олівер уже дуже довольний. Він має. О, акуратно, акуратно їдь! Максимально акуратно, не газуй, чуть-чуть нажимай, то тобі не зазік.
Чого?
Не розбий її, головне. Не розбий. Інакше я тебе сам потім розіб'ю.
Та я обережний. А допоможеш мені здати на права?
На права допоможу колись. Їдемо зараз на мій детейлінг, поняв?
А я відкуди знаю, де він?
Та ти ж не вже ти що раз був. Тихо! Ось, бачив, що то за дурак?
Я просто набухався і забув, де він.
Ну бачив, що то за дурак?
Бачу.
Взяв мене нагло підрізав. Чекай, блять! Та тормози! Сука. О. Та не влітай, я тобі, блядь, кажу. Так, все. Люди, він мені ще й BMW розбив. Ану, іди сюди, блядь. О, shit, ану іди сюди! Ти що, сволоч? Ти що підрізаєш мене? Ти іди сюди, я сказав. Блядь. Зараз твою Ауді нахер зірву, іди звідси! Може, ви подивіться, взяв на своєму відрі мені, розбив мою шикарну BMW. Їдь сюди, Олівер. Так, все, опа. Давайте трохи суєти ісполним. Опа. От сюди, сюди, сюди. Макс, BMW. Поїхав, поїхав, поїхав.
Так. І нам треба зараз вроді на поворот. Ну що ж, люди, коротше.
Так.
Олівер, ходи сюди, можеш заходити. Я вже все зробив з твоєю машиною, що зміг. Я поміняв, я протюнгував їй мотор, тормоза, трансмісію.
Ти її взірвав уже?
Ні.
Бо я її щось не бачу.
Дивись, я поміняв пленку. Тобто, вона тепер у тебе не червона, а біла. Я затонірував її чуть-чуть, щоб тебе так сильно не було видно. Я прокачав мотор, тормоза, трансмісію, турбонадув зробив. Ну, ось твоя машина.
Оп. Йо-майо. А нічого так знаєш.
Ну, а ти як думав? Да, є таке. Акуратно виїжджай, вона тепер швидше їде. Все, акуратно, акуратно.
Блін.
Все.
Вона дуже різкою стала.
Да, ну все, Олівер, можеш їхати. А ми на цьому.
Подожди, подожди.
Що?
А ти мені подаруєш ВАЗ Урбан, який я в тебе уганяв?
Ні, ніколи.
<chuckles>
Знаєш так, люди, можете на цьому вже зі мною попрощатися, так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був Hohker і всім па-па.